Вітаю, друзі! Сьогодні з'явилася цікава інформація. Знову дав інтерв'ю Христо Грозєв з розслідувальної групи Bellingcat. Зокрема, те, що він говорив там про Навального, про смерть Навального, але є частина тих відомостей, які він розповів і про Україну, і саме вони нам цікаві, зокрема мені. Головна теза, яку він озвучив, в принципі, <laughs> він нічого нового не озвучив, але коли це погляд збоку від іншої людини, то це додатково переконує в тому, що твоя позиція є вірною. Я давно вважав, що дуже багато наших проросійських політиків, аналітиків, політологів, які багато років просували російські наративи, насправді співпрацювали з російськими спецслужбами. І Христо Грозєв підтвердив, що, за його даними, дуже багато російських агентів були серед українських правоохоронців, серед українських політиків, серед українських аналітиків, громадських діячів, які суспільні ці діячі з одного боку отримували кошти і від Заходу, з іншого боку і від ФСБ. Грозєв стверджує, що після повномасштабного вторгнення багато з них відмовилися від співпраці з ФСБ і з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони Російської Федерації. Однак ми повинні розуміти, що якщо вони підписували згоду на співпрацю з спецслужбами Російської Федерації, то на них є серйозний важіль тиску. І, зокрема, ми повинні розуміти, що, наприклад, наш президент Володимир Зеленський тривалий час проживав в Російській Федерації, коли виступав в клубі веселих і находчивих. І чи мав він там контакт зі спецслужбами, з огляду на те, що він призначив на посаду начальника Служби безпеки України свого друга дитинства Івана Баканова, ми не знаємо. Але всі його дії з 2019 року, на моє суб'єктивне переконання, вони були направлені на ослаблення держави і на руйнування національної безпеки. Тому, в принципі, підстави для роздумів є. Як стверджує Грозєв, українські політики, які працювали в інтересах Російської Федерації, були зав'язані на Віктора Медведчука. Однак, схоже, вони мали якісь певні завдання перед повномасштабним вторгненням, однак не змогли їх виконати через те, що Медведчук пропав з публічного поля зору після повномасштабного вторгнення. Тут цікаво те, що ви ж подивіться, як вчинив Зеленський з Медведчуком. Щойно затримали Медведчука, і він дав потрібні для наших спецслужб так звані звинувачення на адресу Порошенка, тому що вірити Медведчуку, як на мене, це є себе не поважати. І після цього Медведчука відразу обміняли на наших захисників. Замість того, щоб засудити його, через суд довести його вину, і після того вже як винну людину передати Російській Федерації. А зараз Зеленський перетворив Медведчука на поважну людину, яка не має судимості. Вона не притягнута до кримінальної відповідальності, відповідно, будь-які звинувачення на адресу Медведчука є незаконними. Отже, в сукупності, роблячи висновок, ми повинні розуміти, що те, що існує Україна, це заслуга патріотичної частини українських громадян, політиків. І щойно ви чуєте, що якийсь політик, аналітик, політолог виступає за співпрацю з Російською Федерацією, перш за все, що ви повинні подумати, це те, що ця людина, ймовірно, фінансується з Росії. І, можливо, він просуває не власну точку зору, а він просуває точку зору вигідну і за завданням спецслужб Російської Федерації. Тому будьмо уважні і думаємо головою, думаємо головою, і лише це раціональні міркування врятують нас від того потоку маніпуляцій, який тисне на нас щоденно з різних джерел інформації. Слава Україні!